Доброго раночку. Дівчата, ви мені дуже багато написали сповіщень, що як е, вам е, ізбавитися від соперниці, розлучниці. Нашла в діда Властелена дуже-дуже старий заговор. Дивіться, і це ще в- була в відпустці в лісі отакі рогатини. Подивіться, бачите, рогатина. Ось рогатина. Тобто рогатка, отака коротка. Берете таку рогатку, берете натуральну нитку, бачите, яка в мене сукона, запутуйте так, як ви хочете, бачите? Запутуйте і слухайте моє відео. І так, від соперниці, від розлучниці. Чорна путанка стояла. Рогатина зав'язала рот моїй розлучниці, називайте ім'я, закривала, руки запутала, ноги зв'язала, від мого чоловіка одв'язала, від всяких бісів полубісів, від ізміни, від розлук. Ядвіга мого чоловіка, називайте ім'я чоловіка, або якщо коханий коханого. Ядвіга зав'язала. Розлучницю рогатиною зв'язую, зв'язує Ядвіга, закриває, запутає, у пута запутає. Ключ у Ядвіги, замок в океані. Ніхто то не розпутає і не відпутає. Отаку рогатину, дивіться, бачите, ще раз вам показую, рогатина, натуральна нитка. Робіть у перчатках, дівчата. Можна, якщо нема простих перчаток, е, пакетики вділи і е, працюєте. Значить, моє відео слухайте і робите так, тільки ім'я свого чоловіка називайте або коханого. Якщо не знаєте ім'я коханки або розлучниці, просто говоріть розлучниця. Берете оцю рогатину, йдете в таке місце, де людська нога не ходить. Нельзя там е, закапувати, де м, людина ходить. Закапуєте і оставляєте саму мелку монетку. Тільки дивіться, старайтеся, щоб нова, одна штучка наверху. Ну, можете так присипати землею. Уходьте і не оглядуйтеся. Ідіть і кажіть, откупилася, откупилася, откупилася. Все, закриваю від вашого чоловіка, від вашого коханого, запутую, зав'язую розлучницю коханку. Не буде її в нього. Отак хай буде.